Олег Попенко з нами на зв'язку, голова спілки споживачів комунальних послуг. Пане Олегу, вітаємо.
А, вітаю вас, слава Україні.
Героям слава, пане Олегу. Отже, слово вам про комунальників. Додайте, яка реальність, ви, в принципі, знаєте багатьох із них, в яких умовах працюють люди, якої підтримки потребують, ну і, власне кажучи, чи витримують взагалі таке цілодобове навантаження за ті, скажімо так, невеликі кошти, які вони отримують на, на цих посадах?
Ну, ми бачили на відео, у вас чудово видно, якого віку це люди. Пересічна більшість цих людей – це п'ятдесят плюс. Навантаження по дванадцять годин, це, це для таких людей та для будь-якої людини дванадцять годин на добу працювати в такі морози – це вкрай складно. Ми ж чули вже і про те, що помирали люди, да, там і на квартирах помирали, і загинули під час розвантаження. Це все від того, що люди працюють в буквальному сенсі на межі. І тут яка їм допомога? Їм потрібно збільшувати потрібно кількість бригад, потрібно збільшувати обладнання, напевно, якесь. Там ситуація ж виглядає, що, ну, уявіть собі, ще сімсот сорок, там скільки, майже сімсот сорок будинків на сьогодні а, без опалення. І це, я вам скажу, дуже орієнтовна цифра, тому що називають то в основному а, Троєщину, називають там десь Солом'янський район, Голосіївський, а ще скільки б таких будинків на тому ж Печерському чи Шевченківському району цифри взагалі не дають. Тому багато ОС Б
Збільшувати, пане Олегу, збільшувати наскільки? От тисячу комунальників зараз працює, нам повідомляє офіційні посадові особи. Скільки потрібно? От працює тисяча, скільки потрібно і де взяти додаткову кількість таких співробітників, адже вся країна зараз переживає такі виклики.
Ну, де їх взяти? Потрібно ж було зарані цього готуватися. Ми чули у вас в ефірі, коли а, заступник голови Святошинської Р Д А казав, що зарплати низькі. Але ж тарифи підвищили. Підвищили в два рази керуючим компаніям. Чому за рік керуючі компанії штатний розклад сантехніків, а, слюсарів не підвищили? Чому їх не знайшли? Чому ніхто не займався питаннями бронювання в тих же керуючих компаніях? Чому питання бронювання винесло, виникло тільки тиждень тому? Ну, так от вам і питання. Тобто це ж не до мене питання, а до тих, хто повинен був це організувати, починаючи ще з дві тисячі двадцять третього року, коли повинні були турбуватись про всі ці питання. Хто не злив, чому не задаємо питання, хто не злив воду своєчасно? Де ця відповідальність? Чому в студії я, наприклад, чую, що відповідальність за відновлення мереж багатоквартирного будинку це лежить на співвласників. Якого біса? Де ми, що це? Якщо, якщо слюсар або сантехнік ЖЕКу відмовлявся зливати воду, а це було повсемісно, мною зафіксовані випадки в Дніпровському районі, Деснянському, в Дарницькому району, в Солом'янському, Шевченківський, Печерський район, коли слюсар, сантехнік взагалі відмовлявся. Він сказав, у мене вихідний, я не буду вам ніяку воду зливати. Хоча це пряма зона відповідальності керуючих компаній.
І де тут зона відповідальності райдержадміністрацій, які своєчасно не повідомили всі О С Б Б, Ж Б К те, що потрібно зливати воду. Звідки люди повинні знати? Ну, от десятки випадків, коли О С Б Б, Ж Б К не знають, потрібно зливати чи не потрібно зливати, де офіційне повідомлення. Нам потрібно в цю сторону йти. Люди дійсно працюють, все, що можуть, роблять. І людей ми зараз не знайдемо. Це максимально, кого змогли залучити. Я чую, люди з Кривого Рогу працюють, хоча в Кривому Розі величезні проблеми з теплопостачанням. Так само порвало труби буквально декілька днів тому після прильотів. Там в минулому році не змогли вирішити питання з теплопостачанням для чотирьохсот тисяч населення. В цьому році приблизно така ситуація, Нафтогаз не встигає. Зараз всі працюють в Києві. Тому тут питання трошки іншого характеру.
Так. Вони прозвучали, пане Олегу. Зараз реакція студії. Пане Вікторе, давайте з вас почнемо. Будь ласка, вам слово.
Давайте. От добре, що пан Олег, вітаю.
Про комунальників.
Давайте подискутуємо.
Вітаю.
Ага, тобто у нас є монополіст ДТЕК, який збирає бабло з киян. Кияни відповідають за стан електромереж, я так зрозумів, да? А питання, що вся Україна і всі комунальники рятують нас усіх. Так пождіть, так монополіст з нас збирає гроші. Чому за комунальний бюджет депутати голосують і гроші виділяють комунальникам, слава Богу, роблять. Але ж хто з нас збирає комірне? З мене не збирає Київблагоустрій, аварійна бригада з мене не збирала гроші. Я сьогодні допомагав на Мрії шістнадцять, аварія. У них крану не було навіть підняти ті труби, які треба було виволокти з під'їзду. Руками тягли всі. Пождіть, а що з монополістами робити? Але ж це ж ми зробили монополісти. За десять років влади київської тотально віддали монополістам у руки все. Воду, електрику. Ну погодьтесь, ну це ж так. А чому зараз рятуємо усім миром? Так давайте спитаємо, куди йшли наші гроші по цим тарифам? Хто за це таки має відповісти? Ну от у мене згорів стояк в сусідньому будинку. Це стояк мережевий, силовий кабель. Хто буде відповідати, хто буде це відновлювати, за які гроші? Звернулись люди в Укргазбанк, Укргазбанк державний сказав, ні, не дамо, не до того, не на часі. А хто це буде робити? Київвлада е, не дає грошей людям. Як? От давайте прогнозуємо наступний період. І, до речі, тут в студії, я згоден, колега каже, ми тут в студії говоримо проблеми, а потім вони стаються. Згадайте, ми про ТЕЦ говорили, ТЕЦ показували, говорили, що прилетить, говорили з Кучеренком.
Так. Ми все, про все це попереджали. Попереджали. Це було очевидно вже тоді.
І всім було очевидно, всім, крім деяких посадових осіб, яким от, ну точно було неочевидно. Ну от неочевидно взагалі. Далі, а що з депутатською комісією житлово-комунального господарства? У нас є така комісія?
Да.
А, а де, а чому нема тут очільника комісії?
Ну, це дуже складно, вони зайняті. Ми запрошуємо.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, стоп, комісія депутатська.
Ну, пане Вікторе, мені кажуть, ми запрошуємо. Ну,
Депутатська комісія має звітувати, а що вони зробили?
Нічого вони не кажуть, нічого, значить, не зробили.
Там.
Я просто не
Питань багато прозвучало, Дінаро. Давайте про це і про підтримку комунальників.
Да, дивіться, перше, перше, що хочу сказати, мені здається, що дуже важливо дійсно, що у нас аварійні служби, ну навіть по моєму району, хочу сказати, замість там п'ятнадцяти людей, чотири людини працюють.
Все ж таки, чи буде Київ щось робити?
Чому? Тому що, а, дійсно, питання бронювання, особисто наша фракція піднімала це питання, і для нас було дуже дивовижно, чому, наприклад, представники там київського цирку бронюються як критична інфраструктура, а люди, які дійсно працюють на містах зараз, очевидно, на них зараз тримається те, що відновлюється, і те, що ми маємо коли-неколи, а все одно не всі ж будинки в Києві зараз в такому критичному стані, це заслуга людей. Це раз. Друге питання. Ми, як фракція «Європейська солідарність», на минулому засіданні, яке так само ми ініціювали, запропонували проект рішення, який стосувався додаткового фінансування з бюджету міста Києва один і п'ять прожиткових мінімумів для людей, комунальників, які саме займалися ліквідацією наслідків, тому що ви самі розумієте, що в керуючій компанії не всі займаються ліквідацією наслідків. Є там бухгалтер, інший, скажімо так, склад.
Там бронювання п'ятдесят відсотків було.
Склад, тому ми пропонували додатково кошти виділити, на що дійсно було там реакція залу. Ну, по-перше, було заблоковано в комісії бюджетній дана історія. По-друге, була реакція залу, що нам треба програму, так, нам треба програму, так, нам треба там програму щодо наслід... щодо ліквідації наслідків взагалі, тому що очевидно, що це крити... ну, історія, яка буде продовжуватись. І ми про це говорили не раз і в минулому році. Да? Тобто, з нашої сторони ми піднімали це питання. Ми викликали пана Пантелеєва не раз на закрите засідання для того, щоб запитати, а що буде під час блекауту, який у нас план, як ми можемо допомогти. Зі своєї сторони, да, ми, тобто, запропонували, це не прийнялося. В той час, як мер е, міста Києва е, дав перед засіданням доручення всім комунальним структурам преміювати представників комуналь...
Усіх.
комунальних служб, які, які займаються ліквідацією наслідків. Але історія в тому, що коли прилітає таке розпорядження, я уявляю, ну особисто, бо я сиділа в одному з керуючих компаній в той момент, коли прийшов лист, тому що ми якраз розбирали будинки, куди ми можемо поїхати. Наприклад, ми закупили пальники і допомагали мінімально. Да, це я розумію, що це не вирішує всю ситуацію, але якщо кожен депутат буде на своєму окрузі мінімально допомагати там з депутатського фонду або там з власних коштів, якщо є можливість навіть купити ці пальники, допомогти комунальним структурам або бабусям, які на вісімнадцятому поверсі живуть і не можуть, ну, взагалі нічого не приготувати, не погрітися. Ну, знаєте, кожен, якщо робить свою справу, то воно якось в цілому цей.
Тобто нам, на жаль, цей проект рішення не пройшов, ми будемо на наступному засіданні так само піднімати. Так само питання до влади центральної. вісім мільярдів у міста Києва забрали. Чи можна було їх перенаправити на, там, на додаткові станції або все, що стосувалося критичної інфраструктури? Так можна було, але в нас забрали. Тому питання інфраструктурне Києва – це не тільки питання, там, не знаю, мера. Я не хочу зараз захищати мера або е, наїжджати на мера. Я за людей і в першу чергу, а, треба показувати, як київська влада, тому ми ініціювали це, що ми підтримуємо тих, хто зараз займається наслідками. Але в той же час хотілося б, аби в владних кабінетах центральної влади не цинічно крали на енергетичному та оборонному секторі, тому що це в тому числі стосується Києва. І в першу чергу хочу зазначити, що жодна країна і жодне місто, місто у світі не піддається таким цинічним і прямим обстрілам критичної цивільної інфраструктури. Немає такого міста, який би сказав би, о, робіть так, або робіть інакше.
Це правда.
Тому, знаєте, вигрібаємо вже по факту.
Пане Діме. Так. Це правда, те, що тобі в ТЕЦ прилітають ракети, балістичні ракети і всі види озброєнь, це якби не є провиною Кличка в даному випадку, да, якоюсь, ми не можемо це ставити в провину, але сказати, що якби це було неочікувано, теж ми не можемо, тому якби аналізуємо, як, що можна було зробити, да, що можна було зробити.
Тому депутати багато проєктів ініціювали рішень, там, як із «Батьківщини», так і з «Європейської солідарності».
Так. Так.
Там, ми постійно виступали. Тобто це правда, так само, як ми з укриттями. У двадцять першому році, в грудні місяці, я особисто піднімала питання укриттів, і всі поржали, що типа, о Боже, ти що паніку наводиш? А зараз це питання актуальне. Тому, знаєте, от ми завжди, поки щось не станеться, ну, чекаємо, знаєте, наслідків.
Ну, у нас говорять, як є, тому і слава Богу, і ми вдячні, що є такий майданчик, і є е, спікери, які говорять, ну, от, і попереджають нас про ті виклики, які попереду. Пане Вадиме, слово вам, е, будь ласка, по комунальникам зараз, е, ну, зокрема, на лівому березі надскладна ситуація, ми розуміємо, е, замерзають мережі, Бахматов відзначився, ви пам'ятаєте, да, вчора цією заявою про те, що будуть ями копати, якщо все це замерзне, а воно може замерзнути, тому що попереду нові, е, сильні, ще сильніші навіть морози, ніж були до цього. Як можна підтримати зараз комунальників, комунальну сферу, що робиться на цьому рівні, пане Вадиме?
Ну, вже зазначили, що місто насправді виділило доплати для комунальників, для того, щоб...
А є цифра, скільки, от, наскільки там зросте зарплата?
Ні, місто не виділило, Вадим.
Не виділив.
Можливо,
Не виділило.
Ну, мер якби дав же ж розпорядження для цього. Це виділило чи не виділило?
Ні, о, ще от я хочу сказати, це не місто виділило, це мер дав розпорядження,
Да.
Мер дав. А мер це хто?
оскільки, ос, оскільки підвищили тариф ком, в там, керуючих компаніях, да, вони сказали, виділіть зі своїх коштів ще премію.
А. Угу.
Але я вважаю особисто, там не, зараз не а, порушуючи там якусь єдність, але я вважаю, що це неправильний крок, оскільки треба, по, ну, знаєте, як е, міська влада показати, що ми поруч з людьми, з тими, і виділити додаткові кошти з бюджету. Ми можемо це зробити, але є, знаєте, багато бюрократичних історій. Тому наш меседж був обов'язково виділити додаткові кошти. На жаль, комунальні служби і так е, своїх преміюють, але як ми, як місто, що зробили для того, щоб допомогти?
Так. Пане Вадиме, я прошу вас продовжити от на цю тему і також, звісно, військовий аспект тих ударів, які були. Можливо, ви знаєте більше, от в чи могли бути, скажімо так, наслідки цих ударів меншими, і з чим стикнулися там підрозділи П П О і, власне, наші захисники неба над Києвом от в цих, в цих реаліях?
Ну, ми загалом по всій країні стикнулися з тим, що ворог використовує зовсім іншу тактику зараз. Я думаю, ми всі разом це помітили. Зокрема, дуже активно концентруються на певному відтинку їхні зусилля і таким чином намагаються досягнути своїх результатів. І частково, як ми бачимо, їм це вдається. Ну, зокрема, а не тільки це стосується там ударів балістикою, да, це стосується і новими Б П Л А, які ми зараз, на жаль, маємо можливість побачити. І а, дуже радий, що ми знайшли теж частково, принаймні, протидію а, так зване малі, мале П П О, яке зараз буде розвиватися, і нарешті йому на нього його підсвітили і дали йому акцент. Шкода, що це трохи, як завжди, ну, відбувається вже після того, як деякі а, успішні проекти ще літом себе продемонстрували, а створення малого П П О ми робимо аж зараз, через півроку. Тобто, а, чому це важливо? Тому що це відбувається централізація зусиль, координація дає можливість якби кращі приклади масштабувати. І ми, я сподіваюся, такими малими П П О зможемо прикрити і не тільки місто Київ прикривати, а й інші міста, тому що потрібно навчити екіпажі, потрібно дати відповідне обладнання для того, щоб у них були не тільки крупнокаліберні кулемети, які не можуть дістати на певній висоті вже дрони, а якраз для того, щоб у них були засоби протидії. Це фактично малі дрони, там є різний, різна лінійка, досить широка, а, і вона по-різному успішна, там хтось тридцять відсотків, хтось п'ятдесят відсотків, хтось вісімдесят відсотків, але головне, що є цей спосіб протидії, тому що у нас немає інших боєприпасів в достатній кількості, і ми змушені шукати нові креативні способи для того, щоб протидіяти ворожим ударам шахедами. А з приводу а, балістичних ударів, для розуміння, місто не могло збудувати навколо ТЕЦ саркофаг рівня Чорнобиля, Ну, бо це потрібно фак- приблизно. І ще не факт, що це би дозволило врятувати ТЕЦ. Ну, тобто, якщо б ми навіть збудували такий бетонний саркофаг, хоча це я, ну,
Угу. Ну, слухайте, Радянський Союз за півроку це зробив.
ні.
В принципі, і багато чого...
Саркофаг будували всім світом, виділяли купу грошей, і насправді це фактично ми теж не можемо досі, ну насправді ви чуєте, як тільки пролетів якийсь удар, відбувається навіть шахед, ми одразу всі панічно переживають, чи немає викиду радіації зараз, да?
Вадиме, не про той саркофаг іде мова. тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Великі два вертольота несуть купол, який накриває Чорнобильську станцію. Ми говоримо про саркофаг радянський вісімдесят шостого року.
Так. Mm.
Те, що зараз збудовано, це не саркофаг.
Да, ми, ми про це. Так, ми ж про це і говоримо.
Ну, да, те, що зараз збудовано, це не саркофаг, це окрема конструкція.
Це, це малось на увазі. Це об'єкт укриття, да.
І, да, і про, і про це краще не говорити.
Тому,
Дійсно, він навіть дронами пробивається. Це
тому,
Це зрозуміло.
ніякого відношення до саркофага немає.
тому я просто коли говорю про те, що а, коли йде заклики, що можна було укрити ТЕЦ, це неможливо. Чи можна робити, ну, як вихід, ви зараз питаєте, що ж можна зробити? Ну, насправді, давно перезріле рішення, а, просто, і тут я згоден, що ми мали, на жаль, монополії певних, а, фак, в певних фактично сферах, зокрема і в теплогенерації, електрогенерації. По воді не впевнений, тому що, якщо розумію, водоканал досі у нас, якби все таке, Київ теплоенерго ми повернули, але електрогенерацію досі ні, то це децентралізація так само теплоенергетичної системи, де щоб це дозволило нам і малі, малих котелень, і а, фактично в тих будинках, де це можливо, самостійне опалення, яке можна зробити в кожному будинку. Питання просто в тому, що воно дозволить нам набагато легше тоді проходити ось такі ситуації, як ми зараз, на жаль, отримали, тому що ми матимемо велику кількість об'єктів, які генерують тепло та світло, і їх не можна в однаковій мірі знищити, як все-таки одне ТЕЦ чи кілька ТЕЦ, які призводять фактично до надзвичайної ситуації в місті і катастрофи загалом, якщо не мати змогу відновити це ж тепло чи світло. Тому я думаю, що це шлях, наш наступний шлях, який ми мали би робити, це фактично децентралізацію опалень.
Пане Віталію, слово вам до теми комунальників і, власне, їх підтримки, і умов, в яких вони зараз працюють. Ну і, можливо, реакція на репліки гостей.
Ви знаєте, я дійсно з високою повагою відношусь до того, що на сьогодні роблять комунальники в місті Києві, і не тільки в Києві, і у Львові, у всіх містах. Це надзвичайно на сьогодні відповідальна і критична робота, особливо в тих умовах, які є. А надзвичайно важливим і важким тижнем буде наступний, коли вночі буде мінус двадцять три, вдень буде мінус десять. Ми не розуміємо, наскільки ворог готовий до нас застосовувати зброю по всій Україні. І ми маємо бути психологічно і фізично готовими до цих подій. Я хочу нагадати, що ми вже прожили два місяці зими, І це, по суті, є крайній місяць, коли нам треба триматися купи разом і ще раз подякувати комунальникам за те, що вони роблять, сантехнікам, електрикам, всім тим, хто працює в керуючих компаніях. Але, на жаль, це не буде єдиним ефективним наші слова подяки. І тому у нас на наступному тижні...
Будь-яку подяку, знаєте, як в тому анекдоті, будь ласка, у фінансовому, грошовому вимірі.
Безумовно. Я думаю, що ми з колегами маємо це також проговорити.
От що тут може бути?
І на наступному тижні представник нашої команди з «Батьківщини» очолює комісію житлово-комунального господарства. Ми порадимося, яким чином можна невідкладно внести ініціативу для того, щоб вона розглянулась. І ми вжили всіх заходів, щоб наші комунальники на наступний сезон точно знали, що Київ і кияни їх підтримують. І не тільки київських комунальників, а тих, які залучені до, у відрядженні до виконання тих робіт. І навіть якщо наші комунальники зможуть професійно надати якусь допомогу, щоб ми їх могли також відправляти у відрядження, якщо цього буде потреба, до інших міст, побратимів міста Києва і ті, які знаходяться в Україні.
Не дай Бог нікому таку ситуацію, як у столиці. Президент провів нараду, під час якої обговорили ситуацію з енерго та теплопостачанням. Після російських ударів є певні кадри. Глава держави зазначив, що ремонтні бригади працюють на максимумі. До допомоги Києву залучені фахівці майже з усієї країни. Президент наголосив, що необхідно значно підвищити оперативність ухвалення рішень на міському рівні у Києві. Що він має на увазі, давайте теж проаналізуємо. Додам лише слова першого віце-прем'єра і міністра енергетики Дениса Шмигаля. Він повідомив про чергове засідання штабу. На ньому був Кличко також присутній. Ну і, власне, зазначив, що ключовим пріоритетом є повернення до прогнозованих графіків відключень, для чого держава дала всі необхідні ресурси. Почуємо Шмигаля.
Найближче завдання фахівців – вийти на прогнозовані графіки. Вся необхідна допомога від держави надана. У щогодинному режимі штаб на зв'язку і у тісній координації з енергетиками та містом. Водночас маємо бути відверті. Енергосистема пошкоджена нерівномірно, тому перші тижні, поки йде відновлення, графіки в різних енерговузлах можуть різнитись. Це залежатиме від пропускної здатності мереж конкретного району. Завершуємо верифікацію наявних у столиці когенераційних установок. Пріоритет – їх стабільна робота та максимальний відпуск електроенергії в мережу. Денис Шмигаль, перший віце-прем'єр-міністр, міністр енергетики України.
Ну а от радниця секретаря Ради нацбезпеки і оборони з питань енергетики Ольга Бабій в ексклюзивному коментарі Новини Лайв повідомила, що громадяни мають звикати до такого от марафону обмежень електроенергії і, власне кажучи, привчати до такого виживання, скажімо так, наших дітей. Давайте почуємо пані Бабій.
Будь-які графіки обмежень з нами вже надовго.
В будь-якій ситуації.
В будь-якій ситуації, навіть якщо не буде бомб... ракетно-бомбових ударів. Вони вже з нами надовго, на досить тривалий час. Є сподівання, що енергетики будуть працювати, вони отримають гроші, отримають обладнання, будуть з цим працювати, але літо нас буде чекати теж непросте, тому що коли ми будемо мати більше сонця, ми будемо мати дефіцит піку, і нам треба до цього звикати, нам треба до цього готуватись і ем, налаштовувати себе, що це марафон.
Досвідом з нами в прямому ефірі поділився і Віталій Кім, власне, очільник Київської, Київської, перепрошую, Миколаївської обласної військової адміністрації. Миколаїв заздалегідь підготувався до складних ситуацій в енергетиці завдяки досвіду життя у важких умовах поруч із фронтом. Почуємо Віталія Кіма.
Багато чого ми отримали заздалегідь, воно вже на місцях. У нас тільки генераторів там три з половиною тисячі, і це від там середніх до мегавата, який там забезпечує водопостачання міста. Тобто в нас ця проблема була раніше, і ми підготовлені краще. Тобто, а що стосується на зараз, ми перейшли з основним партнером Данії на європейську модель планування і економіки з плануванням на три роки. І затвердили з ними, вони затвердили нам допомогу в розмірі двісті двадцять мільйонів євро на три роки.
А що ж, дякуємо за підтримку партнерам України, зокрема з Європи, які діляться досвідом, зокрема допомагають Миколаєву. З нами на зв'язку Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Пане Олегу, ну в Києві ситуація особлива, на Києві ворог особливо зараз концентрує свої удари. Відповідно, я знаю, ваша позиція полягає в тому, що потрібно оголосити в Києві надзвичайний стан. От у нас оголошений надзвичайний стан в енергетиці. Ви вважаєте, що локально в столиці теж потрібен надзвичайний стан. Чому ви так вважаєте? Що це дасть? Що має передбачати цей режим? Ну і також, я знаю, ви вважаєте, що потрібно проводити евакуацію соціально незахищених верств населення. Евакуацію куди і чи є така кількість соцпрацівників, які це зроблять? От два питання, будь ласка.
Ну, давайте почнемо з останнього. Я дійсно наголошую про необхідність евакуації соціально незахищених верств населення, людей з інвалідністю, маломобільних людей, просто людей похилого віку. Ось сьогоднішня новина, жінка померла в своїй квартирі, а, ну, невідомо там, чи від холоду, чи просто, але вона померла. Я вважаю, що після тих ударів дев'ятого-десятого січня всіх людей похилого віку потрібно було евакуювати. При тому готувати ці всі питання щодо евакуаційних маршрутів, щодо куди їх перевозити, забезпечення їх в дорозі гарячою їжею, забезпечення медичними працівниками, там, забезпечення соціальними працівниками. Для цього у нас є і пенсійний фонд, і соціальні служби кожного району, і волонтерів можна було залучити. Але про евакуацію людей похилого віку потрібно було думати ще рік, два роки тому назад. Ці всі маршрути повинні бути прописані, де повинні стояти автобуси, хто буде людей звідки забирати. А я ту інформацію, яку я зустрів, що одинадцять людей з інвалідністю, ті, що на інвалідних колясках, евакуювали в Деснянському районі волонтерський фонд і учні з однієї школи, одинадцять людей. При тому, що там щонайменше чотириста тисяч людей зараз без тепла, без електроенергії, без води, без нічого. Уявіть собі, ну я думаю, явно не одинадцять людей на район, а там з інвалідністю. І от чому це не проводиться? У мене величезні питання до райдержадміністрації, тому що це, в принципі, їх задачі. У них повинні, перелік цих людей повинен був складений на перші декілька місяців війни. І все це повинно бути відслідковуватися. Але, на жаль, ну от ми з вами тут в ефірах піднімаємо кожен раз це питання, але я щось не бачу, щоб працівники соціальних служб та пенсійний фонд особливо займалися цим питанням. І дійсно ми побачили гарячу лінію в райдержадміністрації, куди можуть звернутися ті чи інші люди, і організація, все інше. Куди їх перевозять? Я вас прошу, давайте будемо а, вивчати перелік всіх санаторіїв, пансіонатів, які є навколо Києва, які є в інших регіонах, є приватні санаторії, які там, а, вони там, не знаю, влітку працюють, взимку ні. Це питання органів місцевого самоврядування, райдержадміністрації. Будь ласка, підняли жопи і пішли шукати. Є телефони, є інтернет. Я думаю, що багато хто знайшов би можливість виділити, а не обов'язково за плату, за там умовну плату, щоб люди десь могли пережити. Я маю на увазі там тиждень-два. Ну давайте чесно, мінус двадцять на вулиці, а у нас люди похилого віку, соціально незахищені верстви населення, вони всі їсти не можуть приготувати. Не те, що там сходити в аптеку. Щодо надзвичайного стану. Надзвичайний стан, знову ж, буде передбачати евакуацію а, соціально незахищених верств населення. Це обов'язково. А, і так далі, далі. У нас є закон про надзвичайну ситуацію. Хто його повинен приймати, хто повинен над цим працювати, у нас є Кабінет міністрів, є Київська міська державна адміністрація. Вона прийм... закон, ну, надзвичайна ситуація в місті приймається в залежності від ситуації. Закон визначає, а окремо може прийняти як К М Д А і окремо як Кабінет міністрів. Тут уже питання кожен, кожної гілки влади, як вони це будуть робити. Але це дозволить а, ситуацію в Києві все ж таки визначити і визначити дії влади в тому чи іншому ракурсі.
Так. Пане Олегу, дуже дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Тим часом оперативна інформація: у Києві шістсот тридцять дев'ять багатоповерхівок без опалення на сьогоднішній вечір, повідомляє мер міста Віталій Кличко. А з нами був Олег Попенко, голова спілки споживачів комунальних послуг. Дякуємо, пане Олегу.